Слава Україні! Безкоштовне навчання для дітей ветеранів та загиблих бійців. Хмельничанка втратила двісті сорок п'ять тисяч гривень, купуючи авто за кордоном. Мешканець Кам'янець-Подільського району ошукав державу на понад п'ять мільйонів гривень. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, п'ять хвилин на головне. Діти ветеранів та загиблих бійців можуть отримувати вищу та передвищу освіту безкоштовно. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Категорії, які можуть скористатись цією можливістю, це діти, що мають статус члена сім'ї загиблого захисника, діти з інвалідністю внаслідок війни, діти учасників бойових дій, діти осіб, які мають статус зниклих безвісти, діти осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи, діти осіб, визнаних постраждалими учасниками Революції Гідності. Кабінет міністрів України спрямує Міністерству охорони здоров'я майже двісті сім мільйонів гривень гранту від Світового банку на проєкт трансформації медичної системи в Україні. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Ці кошти підуть на інвестиції в підвищення спроможності нашої медичної системи, на інструменти цифровізації та більш ефективне управління, заявив прем'єр. Війна забрала життя двох захисників з Хмельниччини. У Білогірській громаді повідомили, що після декількох місяців невідомості та сподівань на краще здійснились найстрашніші побоювання рідних захисника Гелеги Руслана Сергійовича з села Залужжя. Життя військового обірвалося шістнадцятого грудня минулого року поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області. Воїн загинув смертю мужніх, до останнього зберігаючи вірність присязі. Обірвали життя молодшої сержантки із Шепетівки. п'ятого березня загинула Колінчук Наталія Володимирівна, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, серце якої було сповнене любові до України та її народу. Прощання із військовослужбовицею відбудеться завтра, п'ятнадцятого березня, о чотирнадцятій годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають захисницю на міському кладовищі. п'ятнадцяте березня оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. Ошукав державу на п'ять мільйонів гривень. Судитимуть мешканця Кам'янець-Подільського району. Прокурорами Кам'янець-Подільської окружної прокуратури до суду направлено обвинувальний акт стосовно сорокачотирирічного чоловіка за фактами підроблення офіційних документів та їх використання, шахрайства та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом.
Розслідуванням встановлено, що сфальсифіковані рішення сесії сільської ради стали підставою для реєстрації за місцевим жителем права приватної власності на п'ятдесят гектарів землі сільськогосподарського призначення на території Кам'янець-Подільського району. Згодом незаконно отримане майно обвинувачений передав до статутного капіталу юридичної особи. За реагування прокуратури ділянки повернуто державі. Хмельничанка втратила двісті сорок п'ять тисяч гривень, купуючи авто за кордону. За інформацією Хмельницького районного управління поліції, п'ятдесятисемирічна жінка знайшла оголошення про продаж автомобіля. Зв'язалась з посередником, який обіцяв швидко пригнати автівку за кордону. Спочатку так званий автодилер попросив переказати кошти за розмитнення і транспортування, потім за зміну номерів та підготовку документів. Коли замовниця переказала вже майже двісті сорок п'ять тисяч гривень, а бажаної автівки так і не отримала, зрозуміла, що натрапила на шахраїв, звернулася до поліції. За фактом шахрайства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Вісім підприємців з Кам'янець-Подільського району отримали сертифікати на державні гранти для відкриття або ж розвитку власної справи. Загальна сума фінансування склала три мільйони гривень. Про це повідомив міський голова Кам'янець-Подільського Михайло Посітко, який разом із представниками Хмельницького обласного центру зайнятості вручав сертифікати. Завдяки цій фінансовій підтримці в області з'являться щонайменше тринадцять нових робочих місць. Цим завершую інформаційний випуск. Дякую, що ви провели цей день разом із Першим Подільським. Бажаємо спокійного вечора та мирних вихідних. Бережіть себе.